З невиліковною хворобою муковісцидоз щодня в нашій області бореться за життя двадцять п'ять осіб. Щомісяця на їхню терапію потрібно від п'яти до сорока тисяч гривень. Без належного лікування хворі просто задихаються.
Таких дітей у Хмельницькій області проживає двадцять п'ять, їм потрібні ліки щодня, рідкісні, дорогі, і ми таким чином хочемо привернути увагу до того, що такі діти є. Ми запропонуємо людям долучитися, зібрати кошти на те, щоб закупити ліки для цих дітей.
Що більше людей дізнається про акцію, тим краще, вважають організатори. Тому в програмі свята були розваги на будь-який смак та вік. Дітворі, звісно, до вподоби більше припали змагання та веселощі.
Ми, ну, як ми були тут в парку, нам дали таку як бумажечку, і ми вирішили прийти подивитися, як чи тут як цікаво. І ми зібрали друзів і прийшли сюди.
Ми прийшли, щоб розважитися.
Наймасовішими стали змагання по швидкісному складанню пазлів. Батьки разом з дітьми на випередки збирали картини головоломки. Найспритніші отримали нагороди. Втім, не лише заради втіхи на свято прийшли дорослі.
Хочемо звернути увагу нашого населення для того, щоб більше таких і сімей, і діток залучалися до такої позитивної, доброї ем, програми.
Вирішили і розважитися в свою чергу, і подивитися, що за захід, і допомогти діткам хворим.
Ми дуже хочемо підтримати цих діток, які дійсно хворі, які потребують цієї допомоги.
Середня тривалість життя таких хворих у Європі – п'ятдесят років. В Україні цей показник лише п'ятнадцять. Щороку в нашій державі народжується майже три сотні хворих дітей на муковісцидоз. А ген цієї хвороби присутній у двохсот сімдесяти п'яти мільйонів людей на нашій планеті.